Працюю з інсеньорою Сантіною і e, вона готує обід. Хочеш, щоб я стала компанією? Я хочу записати рецепт. Букантіні чиліані. Не um. чиліані. Uh, паста кванто грамі пір уна персона? 80 грамі. Ну, коли в Україні 100 грамі п'ю. Браві. 80 грам паста. Важимо спеціальним ось. Отут важимо. Який завжди в такій формі, бо вона завжди відмірює пасту, 80 грамів пасти. Вона попередньо приготувала суго. Суго прімо ольо ляльосі. Е. Каротено. Так, еседано. E eh, come ho visto, un po' eh, come carne, si sì? macinato eh, no. e no. Quando poi è fatto soffriggere uh -huh. le, là, le cose, ho butto, butto la carne. Si, sì. la carne fai soffrire il formaggio? Tac. E poi ho avuto uh. vino bianco. Oh, si, vino bianco! Mamma mia, che bella ricetta! si sì. uh, Giriamo, ok. А то що, о, ми додаємо потім о, їх з'єднуємо. У нас часто так пасту додають, і би й до побачення. Ні, ще, цю пасту ще треба про куочери, альтравольта, сі. І Спеції, да, і потім вже додаємо карне, да. і коаче марядзани, сі? бути чисон? А, е, Готуємо спочатку соус і по о, сальса Тобто mm. то Додаємо кароти, цибулька, морковка, все це жариться, потім додаємо це в нас баклажани. Да, баклажани. І тоді вже перемелене м'ясо. Отак, тут без рук ну нікак. Бо тянеться сир, прямо вау. Тарямон по формаджу, як джевачка получається. Си. Та й вабен. А так натуральне, наполітано. Макве старичано, наполітан, сициліана, penso. Сициліана, си, е. І творче натхнення всім нам, buon appetito. -на Допо сициліано. Е, наполітано, сиквесто, come si chiama? Так, трошки в кадр. і е, трошки тут традиційні такі є зображення. Так, у нас сьогодні дійсно нове Джинайо. Дженаю це м, січень. Єсь мій подарунок бабці теж нади зла. Бог є любов. Ну, будем їсти раніше, щоб да. Я встигла помити, і так трошки і чоловік об'їздив весь світ, і трошки санті да, в кадрі. Але звісно, треба не поклонятися і зображенням. Малюнок малюнком. Але Ісус повинен бути в серці, да? Все слава тобі Боже. Ну, от в общем столик. Будем, будемо обідати. А потінько, тож бон апетіто. на петіто, буканіні січіліні. кон січіліані, Бон апетіто. Grazie a Dio primo che ha dato la vita e buon appetito. Grazie signora Santina. Mangiamo!